Після 11 години 6 серпня російські військові скидали з дрона вибухівку в різних районах Херсона. Як повідомив у Telegram начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, отримали поранення двоє жінок 70 та 83 років в обласному центрі та шестеро людей у передмісті. У Станіславі російські військові вдарили з дрона по людях на вулиці. Поранена одна жінка, її ушпиталили. Населені пункти Херсонської громади атакували військові РФ і минулої доби. За інформацією МВА, у Херсоні, Садовому, Антонівці та Придніпровському пошкоджені три приватні будинки та вісім багатоповерхівок. Серед них оселя, за якою наглядає Світлана.
Прилетіло сюди, ворону даже вбили. У нас, слава богу, что только вот эти стекла. Во двор влетело, разворотило гараж. Страшно. Не можна до цього привикнути. Не можна. Все рівно, як так гучно, гучно, то вже начинаешь волноваться. Это еще до вот этого прилета. Там все, ну, всю стенку побило этими осколками. Вот. Но сейчас вот получается оно на углу прилет был, что за счет вот этого выступа дверь, слава богу, цела. <laughs> Я не знаю, как они тут живут. Это вообще кошмар. Это ужас просто. Тут вот это вот, ну как по кругу, я же говорю, на остановку прилет, в этот двор прилет, два прилета было. Ну, не знаю, это лотерея тут жить.
Російська армія продовжує обстрілювати і Бериславський район. Як повідомив у Telegram начальник місцевої військової адміністрації Володимир Литвінов, за минулу добу під вогнем були Бериславська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади. Через артилерійські та танкові обстріли у селах Михайлівка, Томарине, Львове та Бургунка пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Безпілотні літальні апарати атакували Берислав та Михайлівку.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 12 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Було пошкоджено 13 приватних будинків, 8 багатоквартирних будинків та господарчі споруди. За минулу добу одна людина загинула, це жінка 64 років в Томиній Балці, і ще двоє чоловіків в цьому ж населеному пункті були поранені. Крім цього, ще троє людей з Бериславу, Садового та Херсону отримали поранення внаслідок обстрілів.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.